Опиши зі свого досвіду, як воюють росіяни.
Ну, для мене це там є етапи, як вони воюють. Наприклад, з початку війни це був один етап, там у них були там зухвалість дуже велика була. Вони думали, що тут у нас якісь дурачки сидять. Але, ну да, Київ за три дні, але я вам скажу, вони, вони на своєму гіркому досвіді зрозуміли, що це взагалі не три дні і не три роки.
Ну, Київ за три дні, коротше, стиль, да? Угу.
Я вважаю, що Київ взяти взагалі неможливо, тому що у нас дуже грамотно вистроєна оборона. Але потім вони, знаєте, вони навчилися воювати, і зараз є такі у них, я навіть не знаю, як назвати це, я не скажу, що цікаві ідеї. От, наприклад, вони намагаються штурмувати, підбиратися до наших позицій, накрившись якимось ем, пластиковим, від, ну, типа, типа лодки, щось таке, там таке сооруження, конструкція така пластикова.
Угу.
І вони ці, в цій конструкції двигаються, рухаються, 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 питаються підійти. Вони думають, ти типу маскування.
Це типу маскування?
Але на з дрона, з Мавіка, його ти швидко, ну, не, ніяк не помітиш, як воно повзе, але вони вже підлазять десь до наших позицій, тоді вже там люди починають там, ну, з окопів десь розуміти, що якась конструкція рухається на тебе. Тобто вони, звичайно, кожна війна, коли затягується, і та, і інша сторона е, набирає яких, якихось знань, яких, якогось досвіду. І тому зараз, я вам скажу, важче, важче воювати, але все одно ми переможемо, я в цьому впевнений. І я знаю, що вони пачками таки будуть дохнути у нас на фронті.
Е, найбільш дієздатні і боєздатні підрозділи Збройних сил України – це ті, в яких є чіткі цінності, чітка ідеологія, порядки і таке інше.
Угу.
Розкажи, будь ласка, про ідеологію, цінності і порядки свого загону.
Е, у нас в першу чергу дисципліна є, це невід'ємна складова успіху. Е, якщо немає дисципліни, немає нічого, немає підрозділу, я вважаю. Немає ніякого колективу. В першу чергу це дисципліна. Ідеологія. Для мене ідеологія, я вважаю, що у кожного бійця повинна бути однакова. Це відсіч загарбників з нашої землі. Це перша ідеологія. Наступне у нас нон, нонсенс, ну, нон, взагалі це табу, харам, вживання наркотичних засобів, вживання алкоголю. Це взагалі харам. Тобто ми навіть не... Я у себе в загоні, я навіть не спілкуюся з такими людьми. Якщо я розумію, що десь хтось в чомусь буде замічен із такого, то, ну, ми прощаємось.
Угу.
Цій, цій людині не місце в нашій команді.
В уяві е, багатьох людей, е, і це, до речі, навіяно бойовиками з нашого дитинства, розвідник – це такий, знаєш, е, солдат удачі, у якого м, завжди є романтика, пригоди, все це так змальовується, що багато хлопців хочуть стати розвідниками.
Угу.
Розкажи, як воно бути розвідником от в реальному житті, без романтики.
Ну, розвідник — це, я скажу так, навіть робота навіть тяжче, ніж у штурмовика. Штурмовик, допустимо, в такій структурі, як ми, штурмовик — це він е, штурманули посадку, наприклад, там позиції, які штурманули, закріпилися, дождалися регулярну армію, регулярна армія закріпилася, штурмовики пішли. Розвідник – це завжди комунікувати з усіма підрозділами, з усіма, яким от ми приїжджаємо в сектор, там от є одна бригада, друга, третя, розвідникам треба зібрати інформацію з цих бригад, потім своїми ножками протопати декілька доріг, не одну. У нас завжди воно так, розвідники, там дві-три дороги до позиції, до того місця, де ми будемо працювати, завжди є декілька дорог. Їм треба протоптати цю дорогу, проложити її, зібрати максимально багато інформації про цей сектор, про ворога, коли вони міняються, яка кількість, як вони міняються, які в них сили та засоби є, ну, от все-все. Розвідник – це дуже така тяжка робота. Я не скажу, що вона є, я, романтика своя присутня в цьому, да, він там невеликою кількістю людей, там два, два, дві людини або чотири людини,